Доброго дня, мене звуть Вікторія Киба. Я люблю готувати, а також я дуже люблю розкладати таро, передбачення робити. Я можу робити не, те, не тільки передбачення на день, а й великі розклади, тому звертайтеся. Так, я вчора готувала борщик пісний. Підпишіться, ви не пропустите. Я ще не, не змонтувала. Так, ну що нам сьогоднішній день принесе? Подивимося. Так, позбудемося якоїсь головної болі. Бачите, людина е, з такою якась хустинка на голові. І так багато на себе взяла, що єлі-єлі тягне. А в нас же вона перевернута, ця карта, тому ми будемо, я так думаю, що воно... Ну, сьогоднішньої неділі вихідний, тому знову відпочити. Вчора субота була теж про відпочинок, і сьогодні теж. Викинути, хоча б на сьогодні, викинути, викинути з голови дум... Ну, це навіть не думки, це якісь ідеї такі, ідеї. Ну, сьогодні відпочиньте від своїх ідей. Хм. І ця теж, і це однакові, бачите, і це дев'ятка, і це дев'ятка. Ну, теж перевернута, розумієте? А тут вже думки. Тут вже думки. Якщо тут ідеї, а тут, тут е, і думки одолівали, як це, мучили думки, думки, багато думок. І навіть вночі просипалися і думали, а в нас та перевернута знову карта. Відпочиваємо, не знаю, вже другий день у нас все про відпочинок. Дівчата, хлопці, ще одна карта. Так, слухайте, я розумію, що це карта про крадіжку. З однієї сторони, будьте уважні, щоб вас не обікрали, як і матеріально, так і, може, якісь ваші інтересні думки. Щось мені так захотілося сказати, поменше спілкуйтеся сьогодні з посторонніми людьми. Поменше їм щось розповідайте. Це про розмову, про думки, поменше комусь щось розповідайте. Бо, можливо, якась крадіжка. Ну, все одно будьте уважні. Якщо ви кудись сьогодні підете, будьте, якщо ви сьогодні кудись підете, дивіться, будь ласка, обережно, щоб вас нічого не вкрали. Так, і ілюзії якісь зійдуть. Це карта ілюзій. Бачите? Кубки, карта ілюзій вона називається. Тут все є. І гроші, і слава, і здоров'я, і думки, все-все-все. А у нас перевернута. А, ви знаєте, щось якісь, я не скажу, що це, ну, щоб всі ілюзії зійшли за, прямо за один день, це дуже важко. Але щось у вас, щось відкриється, щось, якась ілюзія спаде з, з очей. Так, і все, одна карточка ще одна достану. Так, король кубків <laughs> перевернутий. Так, і якщо у вас вийде ізбавитися, позбавитися якоїсь із, із, із ілюзій, то знову таки цей король каже про емоції, про сердечність, і він у нас перевернутий, тому це каже про те, що будьте обережні, якщо ви щось зрозумієте і позбудетеся якоїсь ілюзії, то поживіть з нею, ні з ким не діліться. Зрозуміли? Та все сьогодні про те, щоб ні з ким нічим не ділитися, просто відпочивати. Я розумію, що в вихідний хочеться з кимось побалакати, пообщатися, але бути дуже-дуже обережні. Оце основне, це ж наш скарб. Якщо ми до, до чогось дійшли своїм розумом, ну, трош, трошечки треба притримати біля себе. І знову така карта странна. Вихідний, а карта така якась. Ця карта теж про те, що ну, боротьба, боротьба, так, все, так, все остання, остання. О, <laughs> отшельник. Так, все, бачите, довибиралася карт, в висновку получився отшельник. Але це не каже, що вам потрібно піти кудись і заховатися в печеру. Ні, це отшельник. Він каже про те, що, бачите, в нього у руці світло, такий вогник, бачите? Так цей <clears throat> вогник, який у вас усередині. Побудьте сьогодні з цим вогником. Розумієте? Можна бути отшельником у компанії друзів і в компанії своєї сім'ї. А ви побудьте собі всерединки сьогодні. Ну, на, на, і наостанок пару карт звідси, з цієї колоди. Я її дуже люблю. Я з нею колись починала ще в дитинстві. О, не в дитинстві, <laughs> в студентські роки, не в дитинстві. Так, все, червова любов, до вас червова любов. І це ви, ну, ви або я, ну все. Це мій, ну, наприклад, для мене, це чоловік мій, він темненький, це, ну, любов, може, дітей, може, ще когось, а це я. Ну, все гаразд, всі, всі нас люблять, всім з нами цікаво. Все. Так, будь ласка, в Тіктоці і Інстаграмі пишіть. В особистих я вам відповім, по, поспілкуємося, вам передбачу щось. Я буду за невеликі гроші це робити. Будь ласка, звертайтеся. В Ютубі буде в мене під відео телефончик. Так що, будь ласка, звертайтеся. І також я ж вам кажу, що я люблю готувати. Так що, а, і ще, знаєте, що я забула сказати, як завжди? В будь-який день, коли ви відкриєте цей розклад, він вам, вам буде працювати. Це якось так. Це якось так працює, я не знаю чому. Все, я вас дуже люблю і чекаю себе на каналі і в профілі.